Доброго дня, друзі, всім. Сьогодні мав змогу проїхати на вулицю Грушевського, двадцять вісім, де мешканці попросили під'їхати, подивитися, як компанія обслуговує їхній будинок. І ось що я побачив. Будь ласка, дивіться.
Тому що це ж вже ж, ну, ну, ну просто вже не, не входить ні в які рамки. Приїжджав сюди
Ще раз, скільки заплатили за заборчик?
шістнадцять тисяч.
Люди самі заплатили шістнадцять тисяч.
Да, оце е, заплатили дві е, жит- е, мешканки з першого і з восьмого етажа. Це вони. Я це сама робила, це зані- нанімала. Син мені привозив досточки, сусід робив. Це ми оці два, три, оцей, той і оцей ми зробили самі. Це син мені привозив досточки.
Угу.
А це дівчата зробили. Оці всі чотири. Це за свої гроші шістнадцять тисяч заплатили. Вони почали рити. Де, е, по-перше, він стояв рівно отак аж сюди. Що вони зробили? Тепер вони кладуть цей асфальт, я питаю, де бордюри? Бордюр не буде.
Вон бордюри, бачите, поставили замість заборчика.
Це бордюри в нас тут стояли вони. Ми, е, один був прольот у нас с- свободний, стояли.
Угу.
Бордюр немає.
Угу.
Бала, е, приїжджав сюди, лічно я з ним приїхала, Плескач, він сказав, що будуть бордюри, будуть тротуари, буде е, асфальт, все. Тут е, під е, цвіточники, лавочки, все буде зроблено. З неділі буде робити техніка. Оце вони таке роблять. Подивіться. Куди ставить машини? Гвалт, кричать, нема куди ставити. У нас є ще така кирпич Віра Петрівна, якщо ви знаєте, вона всім недовольна, вона мене цей Марков, ми під Марковим. Зробили за все своє. За... Я сорок один рік живу в цьому будинку. Оце зробили останній рік, оце зробили от подивіться, як вони зробили. Це щоб іти людині ночі
І вбиться.
і вбитися. Або туди падать, або сюди падать. Вода стікає сюди.
То ви таку сходинку зробили, да, дивлюсь?
Оце, це ми самі. Це ми самі зробили сходи.
Щоб не вбитися.
Ну, ну як уже ж треба піднятися. Ну тепер дивіться так. Ну це, це нормально? Це просто жах.
Ні, це, це просто жах, да.
Це просто жах. Тепер дивіться тут. Ну це ви не бачите.
А чому не доклали?
А? Не хватило асфальту, кончився асфальт.
Ага. Будемо надіятися, що будемо наді- надіятися, що, да, що дороблять.
Не знаю, що це. А? Надіємося, що зроблять. Ну, оця грязь, тут так вона і залишиться, тому що сказали, бордюр не буде.
Зробили вони тут. Тут оця вся вода йшла, отут, як дощ, тут все воно стояла вода.
Ага.
Оце Марко соізволив зробити. Учора сусід сам розбирає оці отліви,
Ага.
а вони там у кінці накидали камінців спеціально. Не знаю, чи дівчата убрали, чи ні.
А навіщо?
А я не знаю. Ну, це так оце по-хазяйськи все зроблено. Добрий день. Це все зроблено по-хазяйськи. Да, оце оце убрали дівчата, камінці, оце все було у цих стьопах. Це розбирали. Була там яма. Вони, коли вони вигрібали і ставлять на машину. Я кажу, хлопці, не скидайте на машину, закидайте в ту яму. Хоч щоб не, хоч як-небудь.
Да-да-да.
Нормально? Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, пані Івановна. Це просто жах. Просто жах. Ні бордюр, ніде нічого.
Це вас тут асфальт клали, я пам'ятаю, років п'ять назад десь, да?
Ну, латками, латками.
Я.
Все, все робимо латками.
Я.
Оце якби я не попросила, що вони не, не кидайте, не вивозьте, а закидайте. Ну, це так закидав. Все. Тепер оце ще за цю будку. Ця будка, я скільки питала, приїжджали із е, міської ради. Питала, на які...
Це, це свердловина?
А?
Свердловина?
Ну, я так поняла, що да, ну вона там не діє. Там закидано бардаком. Вона розсипається, туди лазять діти. Я питаю, на, є- на чийому балансі це е, ніхто не знає. Чи
К П. К П, К К П, мабуть. Там де плескач.
не знаю. Оце таке, оце таке твориться. Віра Петровна, гвалт, нічого не роби, бо ти, я тут все, все це я добиваюся, тут е, все це тільки я, а не ти. Ну, ладно, кажу, хай буде. А я, але я роблю не для себе.
Це звичайно.
Я роблю для вас.
Може, нам ще хтось мусор?
Зібралися, Віталій, і ти теж давав гроші, ми склалися, купили замок, вже цей кодовий, поламали, і все, і на цьому кришка, так воно все й
Да-да-да.
Це ж перший двір був показательний наш.
стоїть. Да, да.
Да, добре.
Добре ранок.
То тепер всі сюди й возять.
Да.
Так а чого вони відкриті?
Та бо поломаний замок.
А.
У Маркова грошей немає. А ми ж, а ми ж теж не мільйонери.
То, зам... То замок коштує сто гривень.
А?
Замок коштує сто гривень.
дев'ятсот гривень ми не заплатили, ми заплатили, йдемте, я вам покажу. дев'ятсот гривень ми заплатили, наняли ще людину цього дому, будинку, щоб нам зробили замок.
Цей замок.
Ага.
А на що їм замок, як вони всі кладуть сітки і все.
А вони і, ну, це ще й наш, ще й наш народ такий. О. Чия територія ото захаращена, ми теж не, під, не знаємо. Питаємо е, плескача цього, він каже, а може, чи цю благоустрій, а може це е, приватизоване?
Може, так що це пере...
Може.
важко перевірити?
Ми не знаємо, як, як перевірити.
Ну, вони, вони це можуть.
А?
Вони це можуть. У них є, у них є цілий відділ земельний, який це може перевірити.
Ну, значить, вони не можуть це зробити, тому що ми не знаємо, чи є воно захаращено. Ідемте ще, Володя, ще далі. Ви аж там з тої, машини, з тої сторони машину поставили. Обіцяли нам тротуари, підвищити нам бордюри. Отакі, якщо грязь, то то грязь стоїть. Оця пенсіонерка буде ходити, хай йде в воду, хай йде. І так далі. Такі ми теж це самі робили.
Да?
Все самі.
Я думав, троянда.
А, я вас умоляю, я вам ще раз кажу, що троянда взагалі ні за що не береться, взагалі нічого. Оце єдине, що вони ото за, е, зробили отіли. Це люди зробили стоянку. Не дай Боже. Ну це ж взагалі. Комусь показати, комусь сказати. За стоянку місце. Нормально, да?
Да?
Та взагалі, це як класично.
Шість автомобілів влізло.
А?
Шість автомобілів влізло на стоянку.
Да. Тепер отут стою я неділь дві тому назад на, у нас на клумбі, чую щось дир-дир-дир-дир-дир-дир, не можу розібрати, що. Я підходжу сюди. Ми тут самі садили е, ці е, фруктові дерева.
Дерева.
Вони молоді. Оце була е, алича. Отакенна була алича. Слива, яблуні, вишні. У нас тут є така е, Жанна Телюк, яка найняла якусь частну компанію. Кущі були, тут лавочка була. Сиділи пенсіонери, відпочивали. Зрізали все підряд. Я визвала сюди благоустрій. Приїхав е, М, Не русський. Баш- Башар чи Башир чи.
Я, я його не знаю, але чув, що є таке, так.
Да. Сказали, що все, все нормально. Оце все зрізали, оцю всю красоту.
Да. Має бути бумага офіційна, дозвільна.
Я питала, дайте мені дозвіл на те, щоб зрізати. Ніхто нічого. Оказується, вже люди розказують, що вона проплатила кому. Кому вона проплатила, я не знаю, ну вони це все зробили. Вона е, приїхав цей же ж з благоустрою, пофотографували. Ми посіємо травичку. Мене травичка ця кислородом не, не накормить, а кислородом ві- е, кислород виділяють дерева.
Та звичайно.
І це зрізать плодові дерева, кущі. Ось там воно була ряд сирені. Це все позрізали. Все, всі плодові дерева. Отут ряд був.
А як вона коментує це?
Не, ми її не бачимо.
А.
Ніхто, не, ніхто нічого не каже. Отут був ряд сирені. Зрізала самовільно, зацементувала, хотіла поставити гараж, бо в неї тут машини стоять. Все, так вони і так і стоять тут машини. Хто дає дозволи, кому вона плоте, ми так і не знаємо.
В міській раді комусь платить.
Ми посіємо, каже, травичку. Нахера мені та травичка? Що вона мені?